Навіть в такі складні часи в мене сьогодні дуже гарний настрій. Я люблю традиції і радію, що напередодні Миколая реалізовуємо нашу щорічну благодійну акцію. Ми приїхали в прихисток для матері та дитини, благодійний фонд «Час добра та милосердя» до діток для того, щоб зберегти їхнє дитинство, зробити їх щасливішими, веселішими, ну і взагалі такий обмін добра від нашого дитячого садочка «Вільні», наших батьків, клієнтів, друзів, нашого колективу. І дуже гріє це тепло всередині, знаючи, що завтра свято буде також і цих прекрасних маленьких дітей.
Наш благодійний фонд називається «Час добра та милосердя» у місті Івано-Франківськ. Функціонуємо ми вже п'ять років, і чотири з яких вже функціонує наш прихисток для матері та дитини в селі Загвіздя для порятунку матерів та жінок.
В нашому прихистку проживає тридцять одна дитина зараз. Ці дітки неймовірно будуть раді зустріти такого багатого Миколайчика, бо, як правило, дітки, які проживають в нашому прихистку, вони ніколи не мали такого Миколая. Тому ми щиро поділимося з вами завтра їхніми емоціями, і від нашого колективу мам і діток ми всі вам дуже-дуже щиро дякуємо за таке неймовірне свято для діток.
Кожна дитина з нашого прихистку писала лист до Миколая, адже діти справді щиро вірять, незважаючи на сьогоднішню е, таку трагічну подію в нашій державі, як війна, але дитинство має залишатись дитинством, і ми намагаємося зробити максимально все для того, щоб діти не втрачали своїх мрій і завдяки добрим серцям ці мрії збувалися. Дуже вам дякуємо за те, що ви долучилися.
Дітки, розпаковуємо всі свої подаруночки. Що ти маєш, Вітося, покажи мені. Ух ти! Тримай. Клас! Машина! Клас! Що ти маєш, Валер? Пластилін, ух ти! Ух ти!